Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі радіослухачі! Слухаючи день у день історії про Ісуса Христа, записані євангелістами, ми дедалі краще розуміємо нашого Господа і Спасителя. Усе ближче з Ним знайомимося. З Євангелії ми знаємо, як Ісус ставиться до бідних і знедолених, грішних і хворих, дорослих і дітей. І ми знаємо, що найголовніше для Ісуса – наше серце. Йому важливо, щоб ми любили Бога і людей, вірили Ісусу і були вдячними. Про це ми говорили під час нашої останньої зустрічі. Аби ми краще розуміли, хто такий Ісус, Він наводив приклади з повсякденного життя. Ці приклади дуже ясно показують нам, як бачить Ісус сам себе, ким Він себе бачить, хто Він такий насправді. Послухаємо, що записав для нас євангеліст Іван, улюблений учень Ісуса Христа. Пастир добрий. Євангеліє від Івана, розділ десятий.
У краї, де жив Ісус, розводили овець. Життя у пастухів було важке. Пастух кожного дня мав переганяти отари з місця на місце в пошуках гарного пасовища для овець. Ручаї під спекотним сонцем швидко висихали, і додавалась ще одна турбота – пошуки питної води. Часто пастух ризикував життям, витягаючи вівцю, яка впала до ущелини, чи захищаючи овечок від хижих звірів, які нерідко нападали на отари. Цар Давид теж спочатку був пастухом. І Бог дбав про нього, і потім часто нагадував йому, як той чинив, коли був дбайливим пастирем отари. «Бог мій пастир, — сказав Давид, — я маю все, чого потребую». Єремія та Єзекіїль порівнювали вождів народу з пастухами. Однак вожді часто недбало ставилися до своїх обов'язків і нагадували пастухів-найманців. «Я пастир добрий», – звернувся одного дня Ісус до своїх слухачів.
Я ладен віддати життя своє за овець. Справжній пастир відрізняється від найманця тим, що останній не дбає про овець. Найманець відразу ж тікає, тільки-но побачить вовка. Однак пастух, який любить своїх овечок, радо згодиться ризикувати своїм життям, аби врятувати їх. Мої вівці – це люди, які знають мене і відгукуються на мій заклик. Я знаю кожну з моїх овець, і ніхто не може відлучити жодну з них від моєї любові. Вівці мої впізнають мій голос і йдуть до мене, коли я їх кличу. Ісус прийшов на землю не тільки як пастир Ізраїлю. Він прийшов, аби віддати своє життя за всіх людей, за кожну людину. Є в мене інші вівці, пояснював Ісус, які ще не належать до Божої отари. Однак я приведу і їх також. Вони підуть за мною і стануть часткою моєї великої отари. Я буду люблячим і дбайливим пастирем усіх.
Так просто і зрозуміло говорить Ісус про себе самого. Так, і це важливий, дуже важливий для нас із тобою урок. Ісус дбає про нас, як пастух дбає про свої вівці. Він їх захищає, Він дбає про те, щоб вони були ситі і здорові. Знаєш, чому так важливо це знати і розуміти? Щоб ми завжди довіряли Ісусу. Це дуже важливо. Від цього залежить усе наше життя. Навіть наше вічне життя залежить від того, чи довіряємо ми Ісусу чи ні. Але нам час прощатися. До побачення, з Богом, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.